Вправа 78. Складіть рівняння прямої, графік якої проходить через точки мінус 1, 11 і 2, 5. Ну що ж, пригадуємо, а яке у нас саме рівняння прямої? Загальний вигляд. Загальний вигляд y дорівнює kx плюс L. Давайте це запишемо. Отже, записуємо, що рівняння прямої, так. Справа в тому, що пряма – це у нас лінійна функція, має вигляд y дорівнює kx плюс L. Є? Ну, ми знаємо, що наша пряма тоді має проходити через ці дві точки. Тут записані по x точка і по y. Тобто, якщо їх підставити в нашу пряму, замість x та y ми маємо отримати правильну числову рівність. Записуємо, що оскільки пряма проходить через точки, записуємо мінус 1, 11 і 2, 5. Так, записуємо, то маємо. Отже, в нас має виконуватися, якщо проходить пряма через мінус 1 та 11, що 11 це y, записуємо, має дорівнювати деяка змінна k, що множиться, а x у нас мінус 1, так, і плюс L. Це перше рівняння. Ну, а друге рівняння, якщо проходить через 2 і 5, то 5 має дорівнювати k, що множиться. Замість x пишемо 2 плюс L. Є? Ми одержали ось таку систему рівнянь. Нам потрібно знайти, за яких k і L, і перше, і друге рівняння перетвориться в правильну числову рівність. Так ми знайдемо ці коефіцієнти k і L. Ну добре. Тоді як будемо робити? Я пропоную тоді ліву і праву частину поміняти місцями і виконати множення. Тобто k помножити на мінус 1 це буде мінус k. Така буде рівносильне рівняння. Плюс L дорівнює 11. Є? Ну і k помножити на 2 це буде 2k.
плюс L дорівнює 5. Є? Позначимо, що ми одержали ось таку рівносильну систему рівнянь. Ну що ж, щоб її розв'язати по-різному тут можна робити, можна використати, наприклад, спосіб додавання. Для цього перше рівняння, я думаю, що найпростіше помножити на 2. Тоді коефіцієнти при k у нас будуть протилежними. Записую, що множимо перше рівняння на 2, то одержимо таку рівносильну систему. Отже, мінус k помножити на 2 це буде мінус 2k, плюс L помножити на 2 це буде плюс 2L дорівнює. Ну і 11 помножити на 2 це буде 22. Друге рівняння записуємо без змін. 2k плюс L дорівнює 5. Є? Ну що ж, а зараз коефіцієнти при k у нас протилежні, можемо по члену додавати ці рівняння. Записуємо тоді, що ми їх додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. То у нас зліва є мінус 2k, додати 2k. По члену додаємо. Далі є плюс 2L і плюс L. І це дорівнює. Ну і справа у нас 22 додати 5. Добре. Ну що ж, сума мінус 2k і плюс 2k дорівнює 0. Викреслюємо їх. 2L плюс L це буде 3L дорівнює. А 22 плюс 5 це буде 27. Ну що ж, як нам знайти L? Обидві частини рівняння ділимо на 3. 3L поділити на 3 це буде L дорівнює. Ну і 27 ми також ділимо на 3. Є? Ну що ж, то ми одержимо, що L дорівнює 27 поділити на 3 це буде 9. Ми знаємо, що L дорівнює 9. Ну а зараз підставимо у будь-яке наше рівняння. Наприклад, мінус k плюс L чи 2k плюс L дорівнює 5. Замість L 9 і одержимо, чому дорівнює k. Я запишу як друга дія. Отже, записуємо тоді 2k плюс L дорівнює 5. Є? Оскільки L у нас дорівнює 9, то 2k плюс 9 це дорівнює 5. Є? Ну що ж, а зараз переносимо плюс 9 через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо, що 2k дорівнює 5. Зліва було плюс 9, справа буде мінус 9. Є? Ну що ж, записуємо, що 2k Тоді дорівнює 5 мінус 9, це буде мінус 4. Ну гаразд, якщо 2k дорівнює мінус 4, то щоб знайти k, ми обидві частини рівняння ділимо на 2. 2k поділити на 2 це буде k дорівнює, і праву частину мінус 4 ми ділимо на 2. Добре, ну що ж, записуємо, що k у нас дорівнює мінус 4 поділити на 2, це буде мінус 2. Гаразд. Ми знаємо, чому дорівнює L, чому дорівнює K. Ми можемо зараз записати тоді наше рівняння прямої. Записуємо, що отже, рівняння прямої це y дорівнює. Замість k пишемо мінус 2, тоді x, так, і плюс 9. Є? Отже, ще раз, така пряма, вона буде проходити і через одну точку, і через іншу точку. Добре, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Складіть рівняння прямої ми склали, записуємо, що y дорівнює мінус 2х плюс 9. Ну що ж, ось таке завдання на рівняння прямої, для розв'язку якого ми використовували систему рівнянь. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.